Фішки гри у балансир, які вам потрібно знати, щоб або грати дуже довго і перемагати, або навпаки побудувати свою стратегію так, щоб завадити всім іншим і швиденько-швиденько виграти. Це ось такі ось різноманітної форми деталі, є палички, квадратики, і ви однією рукою почергово ставите деталі на основу, яка починає хитатися від їхньої ваги, і відповідно ви маєте балансувати, знаходити деталі саме тих форм, поставити в таке місце, щоб воно все не впало. Важливо розуміти, що чим більше ви побудуєте рівну пряму, тим складніше буде поставити. Тобто можна поставити, наприклад, ось таким ось чином, можна поставити ось таким. І тут ми вже зменшили собі можливість ставити деталі. Ми вже нічого не можемо сюди поставити, обперти можна спробувати ось так ось, але це такий варіант складнуватий. Тут навпаки ми можемо виходити далі і далі. Але бачите, от зараз, наприклад, ми можемо тільки чіпляти ось сюди, ось пробувати якось зверху чіпляти деталі. І у нас немає сильно багато можливостей, і ми можемо дійсно чіплятися тільки ось такими ось трьошками або ось такою ось четвірочкою і додавати ваги на цю сторону, тому що у нас тут опинилася велика пряма, і тут дійсно така дирка, за яку нічого вже не можна було зачепити. Ось тут навпаки ми зробили такий великий виступ, куди ми можемо наставити навіть ще більше виступи і ще більше розширювати собі можливості ставити деталі в цю сторону. І ви можете порівняти, як ось тут ось у нас було, а тут ми будуємо деталі в цю сторону. Тому можете на початку давати ось таку вежу, де ми сильно звужуємо можливості ставити деталі. У червоного зараз залишились ось такі ось детальки, і у синього, в принципі, бачите, ось тут ось у нас немає можливості ставити деталь, а коли ми розширюємо, то гра може тривати довше і вежа може бути більшою. Ось такі ось важливі цікаві деталі, які потрібно враховувати. А зараз на всі ігри у Puzzlenge діє знижка.